Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є, чи йде негатив від родичів із сторони матері, сторони батька, із сторони чоловіка, родичів, ті, хто родичаються, чи йде негатив, магічний вплив і загалом агресія якась. Допомоги прошу усім, хто дивиться відео, близьким людям, чи йде негатив. Та, да, тут вийшли карти страшні. Дивіться, вдалося раніше захистити вас. У вас тут захист стоїть і, ну, получалось. Вийшли зняти негатив і поставити захист. Ви або відвідуєте якісь храми, або, може, це і відео чистки допомагають, якісь вам допомогли. Тоді, що відбувається? Вони вам пишуть або якісь роблять повідомлення, влазять в вашу ну, ви інформацію, добувають з вас інформацію, як ваш стан, скільки ви заробляєте, яке здоров'я. Оце їх турбує здоров'я. І ви починаєте хворіти, хвороби. Цікаво, це їхні хвороби скидають. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
<clears throat> Так, це хвороби перекидуються, перекладаються, вони одужують, ви починаєте хворіти. Тоді взнають, які відносини в сім'ї, щоб ви розходились, уходили з сім'ї, руйнувалася сім'я, щоб ви більше в сім'ї не знаходились. І починають ще обман, дуже дурять, мороки можуть наводити. Хочуть, щоб ви робили тільки те, що треба їм. Тут дві карти обману. Вводять вас в якусь оману таку, любити. Ну і починається все по колу. Шість мечів – це коли ви в цій лодці, а вийти на берег дуже важко, круті береги, і воно безкінечно. Такий процес. Ну, все через те, що впускаєте. Вони знають, що вам сказати, що написати, як до вас влізти. Може, навіть через дітей чи онуків якимсь чином проходять ваше життя. Це все погано, заперечую. Заперечую. Вони зараз чекають на результат. Ось поробили. Скажіть, що саме робили? Яка це була магія? Змінювали долю. Дуже агресивно. П'ятірка мечів, сварки, агресія має бути. Прив'язки поставлені, стяги. Да, алкоголізм ще може бути знову. Розлучення, розвод. Багато платять майстру. Так, багато платять майстру. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, мені йде жінка. Агресивна жінка. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Хто це робив? Ну от, майстри закрилися. Угу. Непрогляди поставлені, не можна дивитися.
Так. Заперечую весь негатив, убираю. Не знаю, чи це відноситься до родичів, чи ні, якщо це хрещені, в дітей, куми, да, як це називається, чи це відноситься те, що родичаються, чи ні. Щось прийшло таке. Заперечую весь негатив, убираю. Всі програми на алкоголізм, на розсорки заперечую, убираю всі прив'язки, мороки, стяги, агресію всю забираю, одвожу, одвертаю, всі закальцовки знімаю, всі негативні програми убираю. Да, діти під мороками, заперечую, знімаю з дітей всі мороки, убираю, отсікаю на віки вічні негатив. Повертаю вам назад по Верховному суду. Буде так і так буде. Ще жінка похилого віку хоче або щоб до неї приїхали, або вона хоче приїхати. Вона така от дволічна, я б сказала, показує така любов-любов дуже сильна в неї. А насправді дуже небезпека йде. А, їй треба гроші. Заперечую, весь негатив убираю, отсікаю на віки вічні. Весь негатив, що йде від родичів, отсікаю, повертаю їм назад, по Верховному суду. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімаю всі мороки, привороти, розсорки, студи, порчі на алкоголізм знімаю, всі негативні програми, крадніки, стяги, переклади хвороб знімаються, ануліруються повністю. І повертається тому, хто робив, не на переклади, на них самих по Верховному суду. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатися у ваше життя. Знімати негатив не зможу. Ага, такі мороки стають. Нападати більше не зможуть. По інших шляхах йдуть, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Все лайно, що посилали, забирають собі назад. Перекрив. Із дітей, із внуків знімаю.
Все погане і лихе на зворіт іде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу, чоловічу долю. Відкриваю шлях. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити не зможе. Відсікається повністю весь негатив, що йде від родичів, повертається їм назад, не на переклади на них самих, і по колу не піде, і на інших родичів не перекинеться, тільки хай самі відроблять свій негатив. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Отака сім'я. Це різні родичі, бачите, ще й куми влізли. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть. Це питання від глядачів. Чому дитина затримується у розвитку? Що відбувається? Що не так? Чому дитина затримується у розвитку і важко їй допомогти? Не можна. Нема результату від помочі. Так, дивіться, дуже сильно нападали колись давно. Вам руйнували шлюб, мали розлучитися люди. Може, був, знаєте, коли дитина свідок якоїсь трагедії, що ну, щось могло відбути. Ну, так програється, є такі карти, от, що могло бути як стрес пережито, тому що чуть, ну, рани на серці. І це поштовхом було, заперечую. Обираю. Це треба почистити. Перенавантажилась психіка. Тут відставання на 3 роки приблизно.
Затримався. Угу. 3 роки затримка. Буде красива людина, дуже розумна, дуже хороша. Буде сім'я і гроші. Все зміниться. Єдине, що цю тітку треба забрати від вас. Постійно влазить в ваші відносини. Заперечую весь негатив. Убираю. 3 роки відставання. З часом, коли буде формуватися вже більшому такому віці, воно вирівняється. Воно вирівняється. Скажіть, що не так роблять батьки? Як допомогти? А ви все так робите? Просто треба час. Зерна <clears throat> Ви дуже хорошо все робите. Те, що зроблено, в такий гарний плодовитий ґрунт, дитина гарна, хороша, все здорове, просто через стрес. Це треба психічну проблему вийняти. І з часом все буде, тобто ваша робота, вона не марна. Просто час. Мені йде, що 3 роки. Воно вирівняється через 3 роки. Таким чином. Він іде, як наче от йому зараз, там, наприклад, 7 років, так? А якщо так, то наче 4. Розумієте? Тобто в 10 йому буде як 7, а тоді воно вирівнюється і йдуть позитивні зрушення. Нормальна людина виростає, абсолютно, без порушень. Все. Скажіть, вищі сили, допоможіть, дайте пораду, що робити. Любити дуже сильно, грати, любити, радіти життю. Він не хворіє, це психічна травма. Вкладати в навчання, розвиток. Ви все дуже хорошо робите. Там закладено все, результат буде дуже хороший. Просто чистить треба його, чистить і як дітки ходять до психологів.
Заперечую. Тільки гарного психолога, який. Так, зараз я хочу подивитися, чи допоможе психолог. Бо буває такий психолог, що може ще да, наживитися на цьому страданні. Заперечую весь негатив, убираю, чи вдасться знайти психолога. Ну, тут <clears throat> більше мені йде, що вам може допомогти, коли водою чистять, воском відливають, а психолог, саме психолог. Психологія. Вони не зможуть справитися з цією травмою в нього. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Отсікаю повністю весь негатив, виймаю всі травми, стреси, рани виймаю із дитини. Заперечую весь негатив, убираю, виймаю всі травми, рани і стреси із дитини. Убираю повністю. Ще може програтися, що може пішла людина, дідусь із життя. Теж це травма. Заперечую. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розвиток. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі травми, стреси, негативні програми анулірую. Убираю. Це не на все життя. Це мене. І взагалі буде зовсім інша людина. Заперечую весь негатив, убираю. Відсікається весь негатив. Більше не можуть втручатись у життя, впливати на життя. Да, як закрився. Заперечую. Виймаю із тіла, із душі дитини, виймаю повністю всі травми, стрес виймаю, переляк виймаю, всі негативні програми виймаються, магія негативно виймається. Очищаю енергетику. Буде так і так буде. Більше нема жодної причини для затримки розвитку. Відкриваю дорогу на навчання, відкриваю дороги на розвиток. Більше не болить, більше не страждає. Виймаю із ступора, виймаю повністю. Буде так і так буде.
Знімаю всю негативну церковну магію, програми негативні убираються, анулюються. Відкриваю шлях на щасливу долю, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розвиток дитині. Більше немає затримки у розвитку, відкривається дорога, буде так і так буде. Всі біль, сльози і страждання виймаю, переляк, стрес виймаю, ступор виймаю, відновлю нервову систему. Відновлюється нервова система, убираю всі розлади, які порушення в мозку виймаються, більше немає ступору, відновлюю повністю всі зв'язки. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що так, з психологами дуже обережно. Можна ще періодично відвідувати, коли є люди, знаєте, дуже хорошо допомагають такі бабусі чи яйцями викатують, чи льють воск. От. Але воно все в нього відновиться. Він як завис. От скажіть, чи вдасться швидше відновити діяльність? Вдасться, карета вийшла, да, він повернеться до своєї, якби, втягнеться в свій розвиток. Зараз що з ним робилося? Чи може це війна на нього так вплинула? Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються дороги, буде так. Ще якийсь період буде, ще може год у нього таке може тривати. Да, год. А тоді підуть зрушення. Неминуче він повернеться до свого нормального стану. Заперечую весь негатив, убираю. А ви продовжуйте, ви все дуже хорошо робите, все правильно робите. Воно все йому записується на підсвідомість. От розумієте, воно проросте, але пізніше. От через рік мені прийшло, що проростуть ці результати, підуть.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розвиток дитині. Більше нічого не заважає, буде так. Відкривається шлях, буде так, так буде. От, ще можна попросити, щоб <clears throat> він намалював те, чого боїться, наприклад. Що його лякає, що він боїться, що не любить. От. І це має бути знищено, або порізано ножничками, або якимсь чином ви маєте його викинути в смітник, назавжди забрати, що цього більше не буде. З ним він не боїться, все забрано, причина страху забрана. І взагалі його біль, проблема якась. От. Можна малювати і його нищити, і вбирати. Періодично треба дивитися. От така сьогодні вийшла кава. Хочу усім подякувати за увагу і нагадати, щоб ви не забували про військових. Будь ласка, не забувайте. Робіть донати, допомагайте. Хто в інтернеті є, люди збирають на автівки, на дрони, на зимовий одяг. Допомагайте, будь ласка. Дякую ще раз за увагу. Бажаю усім, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вороги відчепились, щоб більше не могли влазити в ваш простір. От, щоб у вас був дуже сильний захист, буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!